Хочу показати тример. Це тример, який підійде для стрижки, тример з підставкою, дуже цікава модель. Давайте по порядку. Зараз все разом подивимось. Значить, тример водонепроникний. Його можна промивати. І тут дуже є, ось, будь ласка, ось така модель, дві швидкості роботи. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, перша, друга швидкість. Також тут є дисплей, він показує і рівень швидкості, і рівень заряду. І тут знизу, ось тут оця спина, тут ця частина прорезинена. Тобто, бачите, воно навіть видно дуже чітко по відео. Бачите, який матовий колір. Оце все, ця частина нижня, вона прорезинена, це дуже зручно. Для того, якщо там рука волога, щоб воно у вас не сковзило в руках, щоб воно було надійно її тримати, цю машинку, то тут йде прорезинена частина. Значить, тут є ось відповідний краник, який показує, що можна промивати цю машинку. Дуже зручна форма. От вона, бачите, трішечки так іде дугою. Тримати таку машинку одне задоволення. В комплекті є ось це в нас <clears throat> з підставкою іде док-станція, тобто можна під'єднати сюди ось, бачите, тут є вхід на зарядку і, будь ласка, тут спинка. До речі, тут спинка прозора, от, і відповідно, вона наче як в повітрі зависла тример. Дуже цікаве рішення, бачите. Фіксується добре, можна поставити в ванній кімнаті. Не обов'язково, якщо там, можливо, нема під'єднати мережу в ванній кімнаті, можна просто як підставку зробити. І це буде дуже зручно. От, а якщо є, то, будь ласка, може підійде для роботи в салоні або для домашнього використання. Насадки в комплекті 3, 6, 9 до 9, тобто можна і для стрижки бороди використовувати, без насадки як гоління під нуль, окантування і так далі. Кабель USB, насадки, щітка, мастило, все в комплекті є. Тому, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Ціна 750 гривень.